Минуло лише кілька днів після сварки в Овальному кабінеті, і трапилось те найгірше, що я попереджав. Америка зупинила свою допомогу Україні. Не знаю, скільки ми без неї протримаємось, але те, що буде набагато важче і ціна нашої незалежності стане набагато дорожче, це вже доконаний факт. Чи треба було їхати в Білий дім і потім робити те, що трапилось, нехай кожен відповідає сам для себе. А я вам не лише нагадаю, що 44-го року колись у Москві трапилась дуже схожа ситуація. Польський прем'єр в екзилі Миколайчик, якого протегував тодішній Черчилль, ніяк не погоджувався визнати реалії на землі і ніяк не погоджувався визнати за Радянським Союзом свої східні землі, так звані Креси Всходні. В результаті не просто Волинь і Галичина перейшли під контроль Радянського Союзу, і досі вони є в складі України, поляки більше не ставлять питання про їх повернення, але вся Польща перейшла під контроль маріонеткового уряду Сталіна. Тому, щоб виграти війну, потрібно мати стратегічне мислення, а не тільки національний гонор.